Доброго дня. Дивіться, навіть не видно моїх шагів, що я туди ходила в хлів годину назад. Мете. Зараз трошки вийду. Глянь, такий сніжок падає. Хотіла їхати в місто, але ж не поїду. Не хочеться навіть з гаража виїжджати. Гляньте, яка краса. Трошки мороз і сніжок. Дуже красиво. Лучше, чим той дощ ішов, лучше, чим слякоть така. От такий сніжок хай буде. Правда, якщо він буде такими темпами падати, мені прийдеться лопаткою попрацювати. А тут в мене прямо літечко. Перчики завтра вже буду в стаканчики садити. Пікувати вже їх треба. Але гляньте, як цікаво, зійшли всі. Один не зійшов. От-от. О. О, бачите? Зійшли всі. Ну, якось так одні більші, другі менші. Але нічого. А це був один баклажан не зійшов. Видно, я його десь глибше засипала земелькою. Гвоздички. Тут сходять перчики ці, що від Оксани Дзюби трошки неважно сходять. Але, бачите, мене буде перцю в цьому році багато. От, це два штучки оранжевий Леся, а це червоний Леся. Нічого, перцю хватає. Ще досію баклажани, бачите, так і до цих пір не досіяла. Отут у мене салатики. Бачите, як ріденько стоять? Я вже їх курочкам пригощаю цим салатом. Я собі подумала, ай, я собі вирощу потім. А це буде курочкам, бачите, серединки вже он. Отака в мене краса. На дворі сніг, а тут літечко під лампою. Отаке. А тут дивіться, замісила пиріжки. Тісто підходить, підходить. Бачите, яке повітря всередині? Пахне дріжджами. Думаю, з чим то я їх буду пекти. Замісила трошки, так як я сама. Бачите, яке тісто гарненьке.
Думаю, може піти, в мене там абрикоси є в цьому, в сиропі. Може мені тих абрикосок, а може з вареничком зроблю із агрусу. Тоже таке непогане. Ну, буду бачити, покажу. Думала, думала, з чим мені пиріжечки робити. Зробила один пиріг, уже стоїть в духовці із капустою, тою, що я закривала. Я закривала тушена капуста, там і перчик, там і цибулька, там багато овочів, дуже смачно. Відкрила баночку, зробила пиріг, поставила в духовку. А це я відкрила абрикоски, дівчатки. Це абрикоски, дивіться, які вони тверді, бачите? Це вони не компот абрикосовий, а абрикоси в сиропі. От. Бачите, які? Це мої абрикоски. Зараз трошки е, сік стіче з них. Треба таку поперевертати, щоб з серединок постікав сік весь. І буду робити пиріжки. Мабуть, прийдеться трошки розрізати їх, бо це дуже великі абрикоси були. Дивіться, які абрикоси половинки, бачите? О, і дуже смачні. Я вже дві половинки з'їла, такі добренькі, хрумають аж. Оце в магазині продають, е... боже, персики половинками. А я думаю, зроблю ну я абрикоси. Слухайте, і вийшло, і добрі. Такі добрі вийшли, що можна так закривати, тому що в компоті, кажу, вони розлазяться. Вони, ну, зовсім друге. А це зовсім друге. От здається, правда? Ну що, пиріжок із капусточкою уже готовий. Глянь, ну це мука. Гляньте, бачите? Ще гарячий. Ще дуже гарячий. Ой. Розріжу, покажу. Не хочу чіпати, бо дуже гарячий. Тільки що достала. Гляньте. Красота. Всередині начинка із тушеної капусточки. Накрию отако трошки фольгою. От. Я так завжди роблю або рушничком, або фольгою. Поставила на чистий рушничок через те, що щоб не лопнула оця формочка. Отаке. От і дістала я пиріжечки із абрикосками. Гляньте, як вони гарненько спеклися. Гляньте. Дивіться, красота. Гарячі, гарячі ще. Ой, розламала. Гляньте, яка красота. Бачите? Духовка моя дуже добре пече. Зараз поскладаю сюди.
І, мабуть, буду кликати зятя. Бо на що мені стільки пиріжків? Я з ним пополам поділюся. Ай, гарячі. Ну, ви побачили. Ай, які запахи в хаті. Ой, яка смакота. Бачите, дуже гарно пече духовочка. Застеляю, не ложу на бляшку. Бляшка чистенька, сухенька, бачите? От, ложу папір для випікання. І все. Отаке. Зараз гарненько зложу. Як гарно зложено, то здається, що вони смачніші. Я так думаю, кожна господинька таке знає. <laughs> Ой. Ой, яка красота. Ой. Бачите? І получилося в мене. А зараз я вам скажу, коли я замішувала тісто. Оце пиріжок з капустою. Оце такі пиріжки. Зараз теж накрию фольгою, але вони м'ягуні-м'ягуні, бачите такі? Ну, м'ягенькі-м'ягенькі. Я сьогодні не спала до трьох ранку, даже довше. Але в три часа я прийшла в кухню, замісила тісто на ці пиріжки, накрила фольгою миску, сюди тісто було, і поставила в холодильник. Потім вранці я дістала це тісто, воно постояло, підійшло ще, воно в холодильнику гарно підходить, підійшло. Поки я там все посправлялася своїм маленьким господарством, прийшла і от такі пиріжечки. Запрошую всіх, приходьте, але смакота. І хто любить таке несолодке, будь ласка, маєте таке. Дуже гарно спікся. Дуже-дуже-дуже. Глянь, таке дно теж. О, це вже охолов, трошки тепленький. Гляньте. Приємного всім апетитику, щоб все у нас в Україні було добренько, щоб такі пиріжки зміг, змогла кожна сім'я зробити. І на сході, і на півдні, і всюди, по всій Україні. Всім бажаю миру і добра. Дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Дуже вдячна за підписки, дуже вдячна за коментарі. Всіх люблю. Пока-пока. До слідуючого відео. Сьогодні воно в мене таке.